Сергій, а з якими поломками найчастіше приносять мотокоси до сервісу?
Перше, забитий брудом карбюратор. Наслідок використання неякісного палива або палива старого. Це виводить з ладу карбюратор і паливні фільтра. Як цього запобігти? Використовуйте паливо або зливайте його зовсім. Після того, як злили, вам треба завести інструмент для того, щоб паливо, те, що лишилось в карбюраторі, його залишки, просто вигоріли. Таким чином карбюратор у вас завжди залишиться чистим. Далі є ще поломка. Деякі люди вважають, що якщо вони будуть працювати в півгаза, вважають, що вони його бережуть. Це не так. Працювати з інструментом завжди потрібно в повний газ. Крильчатка на маховику обертається з високою швидкістю і дуже добре проганяє повітря через охолоджувальні отвори. Коли ви працюєте на півгаза, у вас отут з отвіру вихлопного починає капати залишки незгорілого палива із мастила. Наступна помилка чи проблема, то що люди не доглядають редуктор. Чуєте, як він дзвенить? Це редуктор вже розбитий. Раз у сезон треба відкручувати оцей гвинт, потім взяти просто звичайного шприца з бензином, промити, обертаючи, для того, щоб змінити, вимити всю стружку, яка там накопичилась в цьому мастилі. Подається солідол чи літол от сюди в редуктор. Послухали, все добре, все добре. Закрутили обратно. Наступна поломка, з якою я часто зустрічаюся, це задіри і царапини на поршньової групі, ознаки перегріву або використання неякісного палива. Краще за всього, як людина може запобігти? Соблюдати рецептуру палива, літр бензина, 40 грамів масла, дотримуватися режиму роботи. Тобто бак ви відпрацювали, це зазвичай півгодини. Після дати 15 хвилин відпочинку. Також рекомендую вам час від часу здавати ваш інструмент на обслуговування. Вирішимо проблеми, які ми побачимо, чи ви нам озвучите, і продовжимо життя вашого інструменту.